На сьогоднішній день я з ним спілкуюсь, то тьфу, навіть не згадую нічого такого, нема ніяких поганих, негативних наслідків ніякого. Ну, у нього все спокійно. Пообіцяли, дали обіцянку, що вони взагалі бережуть своїх солдатів і тим більше, якщо це вже засвітилося настільки, що навіть і не думайте, що хтось там може на солдатів там так тиснуть. Їм видали бірці, видали подштанники.
А до цього не було?
До того я все сама купувала. Коли він йшов в армію, я все на все, на оті кийки, на наручники, на портупеї, на шнурки, на носки, все я купувала, все я дитині сама давала. Надо їх лякати, надо. Не можна матерям сидіти, склавши руки, коли вони оце стоять на Грушевського, бо я вчора з ним допізненько балакала, то вони пару годин стоять на вулиці і кожні 15 минут міняють друг друга, щоб погрітись коло бочок.
Угу.
О, а через декілька годин, там чи по 4 години, по-моєму, вони міняють состав. Тобто ті, які були на дворі грілися, уходять повністю у Верховну Раду всередину. О, а ті, що відпочивали у Верховній Раді, то звідти їх потім переміняють ті, що були всередині, виходять на вулицю, так само кожні 15 минут там бігають вокруг того кострика.
У Верховну Раду?
О, то казав, що вже їм видали мішки, оці спальні, ну, матраси спальні, щоб вони не на підлозі спали. Ну, це ще й завдяки тому сказав, що на дворі затишшя. А хто знає, як буде далі.
Угу.
Якщо будуть опять заворушки, опять будуть сутками геть усі отам стоять. Мою дитину запитали, ти би хотів, типа, ну, поїхати назад у Харків, де ти служив раніше? То він відповів, так роздумав трошки, каже, заради маминого спокою, звісно, би хотів поїхати назад, щоб мама не переживала, зберегти її здоров'я, бо...
Угу.
А капітан сразу, ну, ви ж мама, що ж ви робите? На нього ж вся рота ж примір бере, він же ж там примірний, він же ж так і сяк. Хіба ж це ви, як ви не понімаєте, в нього ж може кар'єра по-другому, ви розумієте, який тиск уже сразу ж отакий собі маневр.
Угу.
Ну, я вважаю, що вони давлять, отак якось якимось, не знаю, чином. Хоча і тим даже, що от пообіцяли їм, що ті, хто на Грушевського приймав участь у цих заворушеннях, то їм вже не в травні додому їхати, ті, хто мав у травні. Мого сина мала була би служба закінчитися на початку травня.
Угу.
То їм пообіцяли, що в них вона закінчиться на початку березня.
А гроші їм якісь доплачують за це, чи вам невідомо?
Понімаєте? 150 гривень солдат як отримував, так і отримує. Все. От, ну, не хочу я, щоб там стояли наші діти, бо я прекрасно розумію, що відбувається. І я прекрасно бачу, що й наших дітей використають просто так, як захоче влада.